Докторе, докторе, добрий день. Добрий день, докторе.
А що Ви мене щось налякали.
Що ви тут робите? Маєте пацієнтів сьогодні? Маєте пацієнтів?
Ви знаєте, на щастя, вже пацієнти всі пішли.
Пацієнти пішли, бачу, кріселко пусте, кріселко.
Пусте,
Знаєте, докторе, що я з вами хотів поговорити? Розумієте, болить в мене зуб.
Дуже
Болить в мене зуб, не хочу їсти суп. І, певно, треба ампутувати мені зуб.
<laughs> Чекайте, чекайте, професор. Чекайте, професоре, зараз ми то все зробимо. Я би вас попросив спочатку присісти
Але давайте перше познайомимося.
Деніс, Деніс, доктор Деніс.
Доктор Албан.
Просто Деніс.
Доктор Албан.
Проходіть.
Дякую.
Присідайте.
А то не буде боліти, доктор.
Нічого не буде боліти.
Ви розумієте, я лише працюю у перчатках, а будь ласка, одіньте перчатки.
Не переживайте. Розміщайтеся.
То має бути гігієна.
Не говоріть багато, тихо.
Гігієна.
Вам зараз спокій.
Ви мене не заразили.
Не переживайте.
Не заразіть мене якоюсь бідов.
Зараження ніякого не буде.
І то.
Розміщайтеся, Тихо.
І щоб не боліло, я вас прошу. Я вас прошу. Аби не боліло.
Я вас прошу, тихенько. Ви мені багато не говоріть. Що у вас? Зуб який у вас?
Зуб?
Який у вас зуб?
Я знаю, який десь там.
А ну, який, чекайте, який у вас?
Десь спереду мене болить.
Передній зуб. Добре.
Спереду.
Відкривайте мені рот.
Будь ласка, я вас попрошу, мені обезболююче дайте.
Добре.
Обезболююче.
Чекайте, я думав, вам наживо тягнути.
Я дуже чутливий до болю.
Бачите, я вам зараз і укол.
Ой, докторе, ні, ні, то не, ні, ні, то укол. Я укола боюсь. Боюсь укола. Маєте якийсь альтернативний варіант?
Ну, то, що ви мене якраз збили з того варіанту альтернативного.
Альтернативний А ну.
Не питання. Давайте.
А що то є? Що то є? Що?
То еліксир лікаря.
То якесь лікарство?
Да, файне лікарство.
Якесь нове лікарство?
Файне лікарство.
А ну.
Убиває просто сходу. Обезболює просто нереально.
Ух ти!
Якщо чесно сказати.
А що обезболює? Що саме?
Чекайте, у мене все до того є.
Саме? Ого!
Ну, чекайте. Та
А це, певно, якісь.
я і стоматолог.
Ох ти. Ну то я За зуби, щоб не боліли зуби.
За зуб, за зуб. За зуб. Глаз за глаз, зуб за зуб. Давай.
Ну і карієсу, щоб не було ні в кого.
І карієс не буде.
Не буде.
За квітучий. В моїй роботі, пане лікарю, за квітучий карієс.
За квітучий карієс.
Інакше я не буду мати каси.
Ух ти, йо.
Давайте, ваше здоров'я.
Ну, давайте.
Давайте.
О, доктор, вже подействувало. Давайте швиденько мені тут оформляйте і будьмося здорові, як то кажуть.
Ні, ви відкрийте рота, рота відкрийте.
Рота?
Відкривайте рота.
А сильно, сильно відкривати рота?
Відкривайте рота. Ну, давайте, відкривайте рота.
А!
<laughs> От воно, от воно.
О, доктор.
Ще по одній.
Ой, ще по ній. Ще по ній.
Як себе чуєте? Голова не паморочиться, ні?
Та я знаю, чекай, чекай, зараз скажу, як я себе чую, скоро, скоро.
Вам добре? Голова не паморочиться?
Зараз. О! О, вже ліпшіше вже. Так, о, вже ліпшіше, файно. Дякую вам, дякую. Але то зубище, пане доктору. То знаєте що, я знаю, що тепер з ним робити, пане доктор.
Тихо, почекайте. Я вам скажу, я вам зробив подарунок на 8 число.
Ні, чекайте, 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 давайте мені віддавайте той зуб, то мій зуб.
Да. Давайте, тримайте.
І я, ви знаєте що? Я чув, що якщо той зуб запхати під подушку, і потім зубна фея той зуб забере, замість того зуба вона туди кладе бабоси, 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 розумієте?
Яка цікава фея.
І я вам скажу, я то провірив з дитинства.
Ну.
У мене стільки бабла, чуєте? А то не дивіться, що в мене свої зуби, то вже по третьому разу повиростали.
Віктору, я вас розумію.
Так.
Ви знаєте, то...
То є файно. Я тепер всі зуби буду вас рвати. Ви так файно рвете зуби.
Я ж пляма пішла від дощу, я спотів.
І я вам за те, що ви мені вирвали зуб, я вам приготував подаруночок і хочу привітати вас з наступаючим святом того дантиста! Дантиста! Слухайте, слухайте.
В ефірі Радіо Люкс ФМ. І зараз для вас прозвучить музичне вітання для наймайстернішого зубодера Львівщини, пана професора Дантеса, тьфу, дантиста Деніса. Бажаємо йому зубатих клієнтів і квітучого карієсу!
Наливайте, пане професоре, і слухаємо наступну, так, пісеньку, так. О, це скоро ви. Ой! А заплатити? Ні, заплатити потім скажу. Докторе, ви так рухаєтесь майстерно, гарно рухаєтесь.
Ти кінчав свій медицинський інститут, як ніхто в стоматології ти гуд. І по деснах ти гасив підряд усім. Замість пломби пхав і тим. Я з тих пір не довіряю докторам, докторам. Свої зуби лікувати тобі не дам. І нехай мені у рота свій прибор, свій прибор, в мене карієс. Що? Це позор!
О! Доктор Саньков, доктор Саньков, goodbye. Свої прибори в рота мені не пхай. Ага. Доктор Саньков, доктор Саньков, бухай, бухай. Свято дантиста весело відмічай. Іди ти на, Саньков. Я не годна їсти м'ясо без зубів. І у рота не візьму, що ти хотів. Хоч зубів у мому роті вже нема. Ех, Саньков! Налий віскаря! Ей, ей! Доктор Саньков, доктор Саньков, goodbye. Але це ще не все. Свої прибори в писок мені не пхай. Не пхай? Ну так. І доктор Саньков, доктор Саньков, бухай. Бухай. Ну, і свято дантиста весело відзначай. Іди ти на, Саньков!